Населення на готівкову валюту. На сто годин менше, аби підготувати податкову звітність за рік, Україна піднялася на одну сходинку вгору у рейтингу Paying Taxes дві тисячі чотирнадцять. Його щороку готують аналітики Світового банку та аудиторської компанії PwC. Нині ми на сто шістдесят четвертому місці серед ста вісімдесяти дев'яти держав світу. Однак цьогоріч список розширився на чотири країни. Кількість податків, яку сплачують українські підприємці, практично не змінилася – це двадцять вісім, а загальна податкова ставка упала на півтора процентного пункту. Утім, вітчизняний бухгалтер, як і раніше, витрачає значно більше часу на підготовку податкової звітності – триста дев'яносто годин на рік проти двохсот двадцяти годин у середньому в світі.
A lot of these countries have one hundred hours to comply, have two returns a year, because everything's done electronically.
У багатьох із цих країн на підготовку податкової звітності витрачають сто годин і подають лише дві декларації на рік, бо все відбувається в електронному вигляді.
So they may have the tax rate could be forty-five, fifty percent, but they're still much better than Ukraine purely in the terms of compliance.
І хоча у них ставки податків можуть сягати сорока п'яти-п'ятдесяти відсотків, але вони мають у рейтингу кращі позиції, ніж Україна, тільки завдяки тому, що витрачають менше часу, аби дотримуватися вимог податкового законодавства.
Because some countries, you put in one return a year.